В минулому році за сприянням Ковельської об'єднаної територіальної громади, органів місцевого самоврядування було реалізовано пілотний проєкт Custody Records, проведений повністю поточний ремонт першого поверху адміністративного приміщення з врахуванням необхідності проведення всіх ремонтних робіт для людей з різними обмеженими можливостями. Зокрема, і облаштовано пандус, облаштовано дзвінком, який допомагає викликати працівника поліції, який допоможе піднятися, якщо людина не вправі це зробити, а також пристосовано інші умови в приміщенні для того, щоб ці люди почували себе комфортно та отримували належний рівень безбар'єрності в цих умовах. Добрий день. Андрій. Андрій.
Відділок поліції у Ковелі. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися більше.
Тут дзвінок до чергового або до офіцера, який зустрічає громадян.
Я вам допоможу.
Ано. Ми говоримо про це.
Я вже хотів
Знаю, Київ, Дніпропетровськ, Харків.
Починати рухатися для дійсно безбар'єрного життя і для... Катя, ви своїм транспортом, так? Добре, то я їду. Сьогодні ми знаходимося у місті Ковель, тестуємо відділок поліції у місті Ковель на безбар'єрність. Сьогодні у нас є людина на кріслі колісному, яка змогла зайти в приміщення, оглянути його і внести свої поправки для того, щоб поліпшити якість послуг, які може надати відділ поліції. Так само сьогодні ми спілкувалися з дівчиною слабочуючою, якій також надали консультації, як вона може отримати свої послуги у відділку поліції, тому що можна запросити фахівця, який з нею поспілкується. Крім того, напрацювали певні механізми для того, щоб працівники відділку поліції безпосередньо пройшли навчання жестової мови і підписали певну угоду, меморандум з громадською організацією жест допомоги, і це надалі покращить роботу самого відділку поліції в питанні безбар'єрності.
Потребувати, потребувати безбар'єрності. І так само є при Турійській селищній раді.
Вчасно надавати ці послуги і оперативно реагувати на потреби саме такої верстви населення.
У нас було не на часі, завжди ми цю проблему замовчували. На люди вона стає на слуху і окрему категорію займають. Крім того, безбар'єрність – це не лише
Безбар'єрність – це нова суспільна норма, що впроваджується на державному рівні. Національна поліція також впроваджує передові практики для покращення фізичної доступності підрозділів поліції для людей з інвалідністю та маломобільних груп. Сьогодні завдяки громадськості ми змогли проінспектувати рівень доступності Ковельського районного управління поліції, у тому числі і практичну реалізацію принципів безбар'єрності під час надання поліцейських послуг. Адже кожна людина має право на рівність прав і свобод та повагу.